Доброго дня, діти! Давайте з вами привітаємося під музику. Спочатку дівчатка. Добрий день, дівчатка!
Добрий день.
А тепер з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята!
Добрий день.
Добре, а тепер з усіма малятами. Добрий день, малята!
Добрий день.
Діти, ми вже знайомилися з вами з музикою австрійського композитора Вольфганга Амадея Моцарта та дізналися багато цікавинок про його дитинство та творчість. Пам'ятаєте, що Моцарт у три роки вже грав на скрипці, а у п'ять років написав свої перші музичні твори. Уявіть, яким талановитим був Вольфганг Амадей Моцарт. Давайте ще раз прослухаємо його музичний твір, який називається «Турецький марш». Вам сподобався турецький марш? А який він за настроєм? Урочистий, рухливий. Мені теж він дуже подобається. Діти, а як ви гадаєте, всі люди, які пишуть музику, талановиті? Звичайно, всі композитори дуже талановиті люди. Сьогодні я хочу вас познайомити з найвидатнішими композиторами України. Їх імена знають всі, а їх музика звучить у кожному куточку світу.
Український композитор Мирослав Скорик і його найвидатніший музичний твір «Мелодія», який зараз звучить у світі як молитва за Україну. Давайте прослухаємо мелодію та насолодимося цією музикою. Діти, вам сподобалась мелодія Мирослава Скорика? А які почуття вона у вас викликала? Сум, мрійливість, печаль, можливо, якісь спогади. Дійсно, дуже гарна музика. Ми пишаємося нашим українським композитором Мирославом Скориком. Весь світ завдяки цій музиці знає про Україну, про українську культуру. Хочу познайомити вас також з видатним українським композитором Миколою Леонтовичем, який написав геніальний твір «Щедрик», що прославився у всьому світі та звучить у кожній країні на Різдво. Давайте його прослухаємо.
Діти, справді гарна музика. Можливо, ви вже чули її раніше? Мелодія дуже красива, під неї навіть є слова щедрівочки. Пам'ятаєте, коли співають люди щедрівочки? Так, на Різдво, на Новий рік. Люди прославляють щедрівочками Бога, тому ця мелодія дійсно чарівна і творить дива. Тож сьогодні ми з вами познайомилися з найвидатнішими композиторами України Мирославом Скориком та Миколою Леонтовичем, які прославили Україну своїми геніальними творами на весь світ. Їх музика чарівна та захоплююча. Вам сподобалась? Я вважаю, що так. Тож до нових зустрічей, до побачення!